Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку з десяти найдорожчих предметів колекціонування, які були куплені на сайті Віоліті у серпні на загальну суму майже сорок тисяч доларів в еквіваленті. А відкриває наш рейтинг з ціною продажу вісімдесят тисяч гривень найдорожчий лот з розділу «Колекційні вироби з тканини, шкіри та хутра». Це українська жіноча сорочка початку двадцятого століття з майстерно вишитим різнокольоровими бавовняними нитками рослинним орнаментом. Дев'яте місце посіла рідкісна чавунна скульптурна композиція «Літня трійка», виготовлена у двадцятих роках минулого століття на чавунно-ливарному заводі у місті Каслі. Найцінніший лот серпня з розділу «Вироби з металів» був проданий за бліц-ціною вісімдесят три тисячі гривень. На восьмій сходинці лот з розділу «Ікони та культові предмети». Ікона Ісуса Христа Господь Вседержитель прикрашена ювелірами фабрики Івана Тараброва на початку двадцятого століття срібними шатами з позолотою та емалями, була куплена за вісімдесят три тисячі гривень. Вперше до нашого рейтингу потрапив лот з розділу «Витвори мистецтва військової та мисливської справи» парадна офіцерська кіраса кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. За рідкісні латунні обладунки кірасіра колекціонери запропонували найвищу ставку вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім гривень. На шостій сходинці найдорожчий лот розділу «Хорологія» – жіночий наручний годинник від всесвітньо відомого швейцарського бренду «Omega». Годинник з браслетом, виготовлений всередині минулого століття з золота сімсот п'ятдесятої проби, був куплений за вісімдесят п'ять тисяч гривень. П'яте місце посіла рідкісна бісквітна статуетка з зображенням хлопчика з машинкою, виготовлена у тридцятих роках минулого століття на колишньому фарфоровому заводі Гарднера. Найдорожчий лот розділу кераміка, порцеляна та скло був проданий за сто тридцять тисяч п'ятсот одну гривню. Четверту сходинку посіла рідкісна банкнота номіналом два карбованці, яку Третій рейх навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року випустив для новоствореного Центрального емісійного банку у місті Рівне, столиці Рейхскомісаріату України. дев'яноста переможна ставка принесла продавцю сто вісімдесят чотири тисячі одну гривню. На третьому місці справжній букіністичний артефакт з особистої бібліотеки пера Франції. Надзвичайно рідкісний граматичний трактат з єврейської мови Йоганна Буксторфа, виданий у Базелі у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. За підсумками торгів, лот був куплений за двісті тисяч одну гривню.
Статер македонського царя Олександра Великого у гарному колекційному стані став найдорожчою монетою серпня та закріпився на другій позиції. Торги за золоту монету, викарбувану у четвертому столітті до нашої ери у місті Амфіполіс, зупинилися на позначці двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. А почесне перше місце нашого рейтингу зайняла унікальна фалеристична колекція, у складі якої вісімдесят вісім медалей за хоробрість різних ступеней часів панування імператора Миколи Другого. За найдорожчий лот серпня колекціонери зробили сто шістдесят дев'ять ставок, запропонувавши найвищу ціну у чотириста сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.